Ой не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки-чарівниці. Котра дівчина чари добре знала, вона ж того Гриця та й причарувала. Інша дівчина чорнобровая та чарівниченька справедливая. У неділю рано зілля іскопала, понеділок переполоскала. Як прийшов вівторок, зілля і зварила. У середу рано Гриця отруїла. Як прийшов четвер, Гриць уже помер. Прийшла п'ятниця, поховали Гриця. А в суботу рано мати дочку била. Ой, нащо ж ти, доню, Гриця отруїла? Ой, мамо, мамо, жалю вас немає. Нехай же Грицько нас двох не кохає. Нехай не дістанеться ні тій, ні мені, нехай дістанеться та й сирій землі. Така тобі, Грицю, за теє відплата, з чотирьох дощечок темненька хата.